Я Коваленко Надія Гнатівна, жителька села Кивачівка, Теплицького району Вінницької області. Хочу вам розповісти про наше майно співвласників майнових паїв. Як його тут крадуть, і що з ним роблять, і що з ним витворають. Фактично, моєму чоловікові не виділили майнового паю, частки майнового паю. Сьогодні він лежить з інсультом. Пропрацював він в колгоспі дуже багато років, член колгоспу з дванадцяти років. Трудова книжка в нього так записана. Він член колгоспу вже з дванадцятирічного віку. І не знаю, я по якій причині не виділили йому майнового паю, хоч він на це має повне право на сьогодні. І от я його виборю, я йому обіцяла, що я тобі буду виборювати цей твою, твою частку майнового паю, який був, на то був виділений резервний фонд сто вісімдесят тисяч, що мали право з того, з того резервного фонду отримати люди, ті, хто не отримав.
Куди ви зверталися відносно цих е, майнового паю?
Да, да. Я е, побачила листа, він мені потрапив в руки, зараз я вам його тут покажу. Що при перевірці, коли перевіряли у нас майно, е, приїжджали певні особи з Вінницької області, і я, я цей лист мені попав агропромислового комплексу, ось його цей лист попав мені випадково в руки. Я його цей лист прочитала, і в ньому зрозуміло, дуже ясно є у цьому листі, що це жителі села звернулися до району, до області, що тут є п'ятнадцять осіб, які мають право, але не отримали з невідомих причин свою майнову частку пай, в тому числі мій чоловік. Про майнові паї із заявою про те, щоб йому цей пай виділили. У мене є ось протокол зборів, в цьому протоколі зборів він є, тут його заява, заява його задовільнили. Ну на, так на сьогоднішній день його майно і не виділили.
Де поділося це майно?
Крадуть, невідомо куди й що. Крадуть і все.
Хто розпоряджався цим майном?
Його. Цим майном розпоряджався, на той, розпоряджався Гарматюк Валерій Петрович, там тоді далі е, Дрогін. Я звернулася в прокуратуру із заявою в Київ, я звернулася в прокуратуру Генеральному прокурору України, прокуратурі Вінницької області, прокуратуру міста Теплик. З заявою про, про це майно, про його кражу, про його розтражірування повністю кругом, хто і що його крав і куди його де дівали.
Є якась реакція влади?
І, і, і про все. Перше мені, прийшло мені, прийшов мені лист із з Теплицької прокуратури, що справа моя закрита, нема причин. Нема причин про те, що це.
Тобто спустили на тормоза?
Спустили на тормоза, да. Це був перший, була моя перша моє звернення в прокуратуру Вінниці і району. Коли я звернулася у Київ, мені вже і прокуратуру одночасно у Вінницьку прокуратуру обласну і в Теплицьку районну прокуратуру одночасно з одним і тою самою заявою, одним і той самий зміст цієї заяви.
Є якась реакція?
З Вінниці відправили на Теплик, є в мене лист, що ця справа закрита, нема причин. Держу.
Ну і заява, зміст заяви видно вам?
Ні, я не за це. А звідки ви знаєте, що це Вайсбург стільки грошей вкрав? Це десь хтось довів уже?
Там все документи стоять. Що, не видно чи що?
Там по документах.
То по документах я бачу, фігурує фамілія Вайсбурга.
Що не? Да. А він проводив газ. Всі, всі гроші здавали йому готівку.
Ну, то це підтвердили, що це він стільки грошей вкрав, Вайсбург.
А підрахувала я до того. Тут, да, по документах, да, підрахувала.
По цих документах все сходиться, да? Та й скільки, яка сума вкрадена?
Яка сума, ось ж, я ж вам тут дала. Я ж підрахувала все повністю, ось бюджетники пішли.
Ні, то сума, яка вкрадена.
Яка сума вкрадена? Якщо по, якщо по наших, якщо по моїх розрахунках, по моїх документах, то сума вкрадена в нього, знаєте, яка? сто сімдесят чотири тисячі.
Це з газопроводу вкрали.
Спиздив з наших, з нас, з людей. Якщо узяти, що оцього, що оцього підрахували, да, дуже ж так написали, що все ж хорошо зроблено.
А, це ця, що я знімав.
Да, дуже, що це ж помилок нема, все. Ну вони ж написали, що все вияснено, все тут, все, все тут в нормі, знаєте, шістсот двадцять вісім тисяч, тут дуже ж так хорошо.
Ага.
От головне, що знаєте, що мене тільки за, за цього за, заклюнуло? Тут написали вони мені, що шістсот двадцять вісім тисяч, дуже ж так хорошо. Все чесно і добросовісно. Хто подав сюди го, що мені дав відповідь антимонопольний комітет, що газопровід наш коштує п'ятсот сімдесят дев'ять тисяч.
З- з- Антимонопольний комітет з Києва, да?
Вінниця.
А, Вінниця.
Що?
А за чиїм підписом?
А ви ж там є, прочитаєте.
Та я щоб не читав, зараз мені просто скажіть.
А, я не знаю, хто це тут такий. Е, виконуючий голови відділення якогось там воно.
А фамілія яка?
Роді... Роднікова якась, чи що, Роднікова якась.
Родніков, ну я не знаю, хто це такий.
Да, то вони написали мені, дали мені письмо, що п'ятсот сімдесят дев'ять тисяч. Газопо... В тому числі сто тридцять тисяч бюджетних коштів. Коли мені з ніхуя нічого дає вдовик письмо, я в нього ловлю ось його це письмо, оказується, да, оказується, що сто тридцять тисяч, вже я бачу бюджетних коштів, тоді бачу, що дала, ця, дала на Цвіліхівку двадцять, нам сто десять, тоді я бачу, що кошти були виділені з бюджетної Київської ради тридцять тисяч, Вінницька обласна рада п'ятдесят тисяч, і Теплицька районна рада дала теж п'ятдесят тисяч.
Це вдовик попередній голова села.
А вони, а ніхрена не фігурують.
Та де ж ці гроші ділись?
Куди зникли?
То письмо є, що видали, а де ж ці гроші?
Видали? Оказується, що вони за бюджетні кошти, може, газ провели, а наші готівкові ось в кармані.
Зробили газопровод. А керував цим всім хто?
Вайсбурт.
Ясно.
Тут же ж ось написано, ось ж явно є. Ви, ви добре, ви знімали всі сторінки.
Да, я всі сторінки зняв.
Тут є, хто він тут такий.
А хто він, чекайте?
А хто він тут такий? Члени комісії, представники, забудовник. Е-
Це як хтось вибирав газопровод цей будувати, чи це він сам себе вибрав?
ну, я не знаю, хто це тут позалазив, тут вони всі є. Забудовник, замовник, в общем, Вайсбурт Леонід Петрович.
Ага.
Голова, де це, де це він? Голова Комітету, вуличного комітету Леонід Петрович, через його,
То він же ж вуличного комітету тільки на тій вулиці, де живе, а не всього села.
через, через його руки пройшли кошти всього села.
Підождіть, я одно не можу зрозуміти. Якщо це голова вуличного комітету, то це на вулиці там, де він проживає, але не всього села він.
Ну, чого вони так положили?
То а що він має право за все село відповідати?
Я не знаю, взяв гроші з усього села він збирав. Збирав?
То він зібрав гроші, повинен буде на своїй вулиці збирати, а не з усього села.
Ні, збирала...
А він зібрав з усього села гроші. Я щось не можу нічого поняти.
Ось, о, люди, люди, зно, люди зносили Ярмолинській Людмилі гроші. Ось вони є.
Ну, я розписку бачив.
Оце всі люди, її теж зносили ці гроші. Її.
Так.
Її зносили. В тому числі вона, вона збирала ці гроші, Ярмолинська Людмила, це вона збирала, і всі повністю гроші передавала Вайсбурдові.
Ага.
І плюс ще дала йому тридцять тисяч з майна, бо вона тоді була, вона майнові ще вона продавала, да.
Майнові гроші.
Вона ще продала частину майна е, бувшого К С П, співвласника, людського, да.
Лю- людського. Тобто люди їй не давали дозволу продавати це майно.
Вона продала, а він, він неї ці гроші прибрав до сьогодні. Він повинен був її віддати. Вони, вони повинні роздати були людям, але він їх не віддав.
Ну да.
Це ж готівкові кошти.
Капець, що у вас тут робиться? Тут у вас Голлівуд.
Голлівуд, да. Тепер там тридцять три душі на центральний газопровід. Ми всі, Лена, да? Ти ж знаєш, ми всі здавали по одній тисячі гривень. тридцять три, тридцять, тридцять три особи із села Цюліхівка на центральний газопровід теж здали Вайсбурдові, по тридцять три тисячі віддали йому.
А чого вони ніде не фігурують?
Де? Тут вони є.
Ці гроші.
А, а збирала їх ці гроші Люда, Ліда, та Лена, нагадай мені цю Василечкову Любу. Люба там збирала гроші. І йому передавала в руки. І тут і написано, хто йому в руки передав ці гроші. От він хренув. Коли оце все, коли
Ви ці документи десь показували ще, крім мене?
ніхто не знає. Одно
А в Службу безпеки президента України писали ці документи?
пішло, ну поки там щось сидять.
А коли ви направили президенту України ці документи?
А вже нема. Президенту ні, тільки Служба безпеки.
Служба безпеки це у Вінницькій області.
Ні, Київ.
Київ.
Київ, да.
І Служба безпеки на таке не реагує.
Поки, що, поки сидять. Або не дійшло, або що, не знаю. Або не дали туди в руки.
Понятно.
Або в руки не дали, розумієте?
То ви всі ці документи передали Службі безпеки України.
Копія. Копія повністю пішла. Да.
Хорошо, дякую вам.
Тепер слухайте мене. Коли Сергій мені, коли Сергій Шевчук, коли Сергій Вдовик віддав, дав мені оцю херню, як глянула на ці бюджетні кошти, як я йому принесла в Шевчук, Вдовикові, показала, скільки коштує газопровід, показала йому список людей, показала йому, що він каже, що Вдовик каже до мене, там у Вайсбурга є, ревізію провели, все хорошо.
Капець.
Каже, у мене теж така херня, я мені тільки таку херню кажу, дали. Йому, я не знаю, на що він дав. Це мені замилити очі дали, понімаєте? Тому що я не зверталася нікуди.
Ну да.
Я тільки звернулася туди. А це чого не дали, не знаю. Це мені кинули, ну, хай вона читає. Ну коли я оце прочитала, і коли підняла бюджетні, коли оці бюджетні кошти прийшли, коли наші прийшли, та й вискочила велика різниця.
Посчитали гроші, ті, що здані, бюджетні гроші. Та й різниця велика.
Можливо, вони і кинули оці бюджетні на газ. Бо це ж бюджетні, вони ж не можуть їх...
А готівку вкрали.
І в тому числі двадцять вісім тисяч перерахував. Лена, ти тоді була? Струм Агро.
Перерахував Струм Агро у газеті, я геть написала, в якій газеті, тільки я ту газету загубила. Ну, я написала номер газети, Вісті Тепличини, який номер газети, за який рік у тій газеті напечатано, в районі було.
Що ще двадцять вісім тисяч дали.
двадцять вісім тисяч дали Струм Агро.
То це ще лишні гроші.
Ще сюди дали вони. Ну вони кинули їх на сільську раду. Вони там кинули щось там на школу, щось там ще й ще куди. Це кинув Струм Агро. На школу кинули, на, на будівництво доріг кинули і, на, і двадцять вісім тисяч дали вони на... Ну, ну дійсно, за рахунок довіри там ці е, гусаки там підчеплені стоять, тож коло контори, коло двохетажного, тож, і, напевно, коло будинку цього, напевно, коло дитячого садка, напевно, коло медпункту.
Ну, як ви кажете, віддали на Службу безпеки, вже ж місяць пройшов, вже ж повинна бути якась реакція.
Десь застрагло.
Або не хочуть розглядати.
Десь застрагло. Я буду давати другий раз.
Оце такі люди позорять президента Януковича, вони його просто тупо підставляють, крадуть, а тоді кажуть, що це всьому винний президент України Віктор Федорович Янукович. І оце бардак у нас робиться на місці, а все списують на президента, що це президент у нас такий. Ви розумієте, що це робиться?
Я ще,
Президент же ж в Києві не знає, що тут витворяє Вайсбург в Тепликівському районі.
я ще один вам розкажу випадок. Ще один випадок розкажу. Звісно, це засекречений випадок, але я вам його розкрию. Чули ви, що нам привезли е, хімічну речовину у Мінсклад?
Ні.
Не чули ви? Лена, Олена Миколаївна знає. Що нам привезли і що її від нас вивезли. Наробили люди шуму, її вивезли.
Так.
Був у нас голова адміністрації, дуже пильно нас на зборах там запевняв, що це на Польщу вони мають вивозити його. А я почула слово «Польща», та й думаю так, у нас на складі Міндобрива зібрали в мішки для отвода глаз нітроамфоску, ту, яку баби, я всі вручну розкидали по городах, розове. Вони зібрали його з цим, колишня колгоспи зібрали його разом із цим, із землею і з цим.
Я понял.
І з тим, в общем, мішки для отвода глаз. І там ще був цинеп наш. Тож, коли я його вручну воно кидала, як, якщо ворони чи що там клювали, ото тягнули раніше кабаки, то це я його посипала по цих, по кущах. І ті ворони тоді вже не лізли. Ото цинеп, те все там, там страшного не було для нас нічого. Но привезли машину з прицепом. Голова, той фермер ще помагав толкати прицепа туди. І розгрузили. Воно насипане в мішках, зв'язане тако, о, вручну, в мішках целофанових. Но хлопці були в спецкостюмах, в респіраторах. А то, що то було не то. Ну тоді, коли це було тринадцятого, чи якого це? Чим? тринадцятого? А тоді, слухайте мене, прийшов, приїхав тоді Малярчук на другий день, це був четвер, і почав всіх тут переконувати нас, що ми, ми мов, будемо, мов, через рік чи через два будемо утилізувати його на Польщу. Я почула слово «Польща», сьогодні я вам розкажу. В місті Горлівка Донецької області, там є хімкомбінат.
Хімкомбінат. Не, не завод мінеральних добрив, а хімкомбінат. Не завод мінеральних добрив, хімкомбінат, який виготовляв для підводних, для військових цілей. Там для підводних лодок, позалодок, оцю всю херню, то страшно.
А чого ви боїтеся це все сказати на камеру?
Який виготовляв для військових цілей.
Кажу, чого ви боїтеся це все на камеру сказати?
Я скажу вам, ви перед розня... рознюхаєте, потім я вам скажу. Ви, який виготовляв для військових цілей, розумієте?
Ні, то чого ви не хочете, щоб на камері було видно ваше лице?
Там у Горлівці, там у Горлівці знаходиться, там чи знаходилось три тисячі сто, три тисячі сто сімдесят три тони оцієї хімічної страшної речовини.
Я пробачаюсь. Чого ви боїтеся, щоб ваше лице було видно на камері? Чуєте, що я питаю?
Та я вам розкажу, тоді ви мені далі дасте, дасте мені питання.
Ні, ні, то вам хтось погрожує про це все, що ви оприлюднюєте.
три тисячі, три тисячі сто сімдесят три тонни хімічної цієї страшної речовини. Це називається речовина мононітрохлорбензол. Один грам вбиває людину. Вони мали його вивезти на Польщу. Отуда. Оце утилізація його хімії. Це п'ятдесят два вагони. Ну ніхто тих вагонів не подав. Хто дурно? Вагон назад возврата нема. Це страшна картина. Вагони пішли туди і все. Там вони мали улетіти разом із тою хімією. Ніхто тих вагонів не подав. Перед президентом, і де вони там ще, вони відзвітували, що вони його вивезли. Гроші вони розмонтували, я не знаю куди. І таємно оцього все розвозять сьогодні по всій Україні. Вони мали нам привезти двісті тонн. Ну настільки уже тут Малярчук за, за... лякався, що він його таємно вивіз. Вже його в нас його нема. Ну ми знаємо де.
А де воно знаходиться зараз?
В районі в нас. Вивіз в район. В тил району, да.
Тепло.
Сховав і вивіз.
На, на птицефабрику вивезли.
Ні. Сховав і вивіз.
А чого ви боїтеся, щоб я, ваше лице не було на камері видно?
Я не боюсь, а просто мене можуть убити. Це не таке просте, знаєте, що це мафія тяжка.
Ну от ви боїтеся за...
Це не боюся цього за газ.
Ні, ні, от ви боїтеся сказати про цей газ, що Вайсбург стільки-то грошей привласнив.
А я чого боюсь сказати? Пожалуйста, вам цього, вам цього не треба в моїй заяві.
Ну, документи я бачив. Я документи бачив.
А тут, що мені ось є, то все є. А заява вона піде повторно воно на цей, на Службу безпеки.
Ясно. Коротше, боїтеся, що вас можуть за таке вбити, да?
Ні, не, не так убити, але це ж не легке питання. Як ви думаєте, як це? Як? Що це таке по всій Україні розвести оцю страхіття? Я ще раз кажу, мононітрохлорбензол.
Поняв. Спасибо.
Оце таке страхіття.
Хорошо. До свидания.
Яке в нас розвезене нас по цьому?
Там сто з чимось тисяч як скидали. По підрахунках. Дуже їй. Що страна наперед не далі. У вас теж є ця розписка, тільки оригінал, так? А в мене це копія, що вона позичила гроші Вайсбургу тридцять тисяч, у мене є копія.
Ну, були були цьогоріч.
Ти як він плаче, що звісно. Мокрий, мокрий і мокрий. Ріс така кругом нього мокра, і він такий мокрий, що він так плаче не вміє. Я вирізав.
То що вони зараз робить піде?
Ну нічого не буде робити. Тут в мене підсніжники, тюльпани, нарциси, півонія, це все спить в землі. Воно має весною вийти, тут все повністю воно засаджено.
Мгм.
Цибульки тут сплять. А я схопила тут, інтересно, якраз там тут бюджетні кошти мене зацікавили, скільки, блядь, получив, а тут тільки показали сто тридцять тисяч. Блядь, тут показали мені. Безпеки вияснила, що перерахували гроші. А що тільки сто тридцять написано? А де ще? Де ще ті десять? Куди ж? Так, добре, написано. Там можна, хай буде ж це мені прийшла відповідь. Повністю можна, хто дав і що. А тут нібито провели вже до ревізію, та ви, ви таке, що там різниця? Хто туди подав таку вам? Заяву прочитаєте і все знайдете далі.